Зола замість повітря і труба з чорним димом замість вказівника. Селище Понінка Полонського району відоме на всю область виробництвом, яке отруює населення. Рятувати мешканців від зловживань підприємця влада не поспішає. Люди на межі. Більше жити так не можуть. Вони звернулись до народного контролю. Пані Тетяна заводить активіста народного контролю Віктора Солодкого до себе на веранду. Довкола все чорне. Жінка нарікає, щоранку витрачає кілька годин, аби вимити подвір'я від золи.
Це ми отримали на тій неділі, ну хай там її, може, вона стоїть днів п'ять в мене.
От, от за п'ять днів ми бачимо вже майже сантиметр нальоту чорного сажі.
Ну, то ви не забувайте, що я ще його передвигаю.
Так, так. Що ви його рухали і витирали. Ага.
Так, так.
Ця сажа, вона має хімічний состав. І через рік-два на городах нічого взагалі рости не буде. Мало того, що люди постійно, зараз кожен день п'ять-шість чоловік в лікарні в Полонному з, з очима.
В хаті от стільки сажі, в хаті на вікні. А ми цим всім дихаємо, і дітки. Правильно, люди кажуть, нам треба працювати. Ми за те, не за те, щоб закрили фабрику. Працюйте, але ви не думайте про те, що ваші діти, ваші внуки через рік, через два будуть вмирати.
Ми живемо близько, рядишком, в дворі сажа, куди постирати, де помити? Дитину кожен день на день десять разів мию. Ноги, які в неї, рученята які, вона їсть.
Чекати нема сили. Мешканці Понінки збираються на центральному майдані і вимагають негайного встановлення очисних споруд. Інакше...
Інакше може бути таке, що буде горіти ця фабрика. Вони ж можуть до такого людей накалу довести.
Будуть дороги перекриті на Майдані, на Шуляках. Ні одна машина не в'їде, не вийде.
Всі з повагою ставляться і до бізнесу, і з повагою ставляться до виробництва, адже їх не так багато. Але ще кожному дороге його особисте здоров'я. І не може існувати виробництво за рахунок того, що вмирають інші.
Мешканці Понінки стали постійними пацієнтами місцевої лікарні. Фахівці говорять, що викиди впливають найбільше на органи дихання.
Промисловий пил і аерозолі, які знаходяться в викидах від комбінатів паперовно-целюлозної промисловості, містять багато шкідливих речовин, які можуть призвести до хвороб органів дихання, таких як бронхіальна астма, алергічні ринити, фарингіти, хронічне погіршення перебігу загальних захворюваностей.
Журналісти народного контролю їдуть до екологічної інспекції області з'ясувати, коли ж врешті з'являться очисні споруди на підприємстві. Там кажуть, дали підприємству три місяці часу на усунення всіх порушень, інакше позиватимуться з ним у суді.
На сьогоднішній день перевірка проведена, матеріали в процесі обробки, Будуть відповідні збитки, проводяться розрахунки. Десь до трьох місяців їм дали на усунення всіх порушень.
Ми проконтролюємо, аби на підприємстві нарешті з'явились очисні споруди. Марія Турчина, Степан Шульга, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.